Хто там? Відчиніть, міліція! Учасником подібного діалогу нині може стати будь-хто з мешканців Бердичева та району.
Доброго дня, я ваш дільничний інспектор міліції Сукач Іван Віталійович. На даний час Бердичівським міськвідділом, а також безпосередньо працівниками дільничних інспекторів міліції проводиться операція «Візит». Безпосередньо в наші обов'язки входить відвідування помешкань громадян за місцем їх проживання та вручення візитних карток.
Згідно наказу обласного управління МВС, бердичівські правоохоронці розпочали оперативно-профілактичні заходи під назвою «Візит». Протягом квітня-травня дільничні інспектори будуть обходити домівки людей, знайомитися з ними та доводити корисну інформацію.
Основною задачею цієї операції це проведення обходів громадян з метою отримання інформації про злочини або правопорушення, а також доведення до населення основних проблем, які виникають під час спілкування. Тобто це коли особи стають жертвами шахрайських дій. Останнім часом ми бачимо, що почастішали випадки, коли особи представляються працівниками совбезу, пропонують заміну грошей. Люди слухають, вірять цим людям і віддають свої кошти. Кошти немалі, по 10, по 20 тисяч гривень, от, які вони зберігають за місцем проживання. Одразу вони до міліції не телефонують, проходить якийсь певний час, і тоді люди ці повідомляють міліцію, але міліція, коли виїжджає, осіб, які скоїли шахрайство, немає.
З цієї причини в ході своїх візитів міліціонери будуть розповідати населенню про схему «Чужий в селі», яка ефективно діє в інших країнах.
Якщо якась невідома особа чи невідомий автомобіль з'являється в якомусь населеному пункті, людина, яка це побачила, яка проходить повз цього або на подвір'ї бачить це, виявила, значить вона повинна повідомити зразу або своєму дільничному інспектору міліції, або на телефон 102. Тоді вже група оперативно виїде і затримує даних осіб і будуть перевіряти, чи причетні вони до скоєння якихось правопорушень чи злочинів, чи до когось приїхали.
Основна роль у проведенні профілактичних заходів «Візит» належить дільничним. Саме вони є тією ланкою правоохоронців, яка найбільше і найчастіше контактує з населенням. Громадяни в ході операції матимуть змогу особисто познайомитись із своїм дільничним. Добре, кажуть городяни, що такі заходи проводяться, хоча бердичівські дільничні й без них гарно знають свою роботу.
Раніше я зловживав спиртним алкоголем, вів ненормальний спосіб життя. У мене у сім'ї були сварки, але коли Суворов Олександр Вікторович почав обслуговувати мою територію, на якій я проживаю, у мене все склалося у житті гаразд. Він також впливав на мене своїми співбесідами і таким далі. І я йому за це сильно вдячний, за його співбесіди і за його роботу.
Свої візитки з зазначенням контактних телефонів правоохоронці будуть залишати і в закладах та організаціях, розташованих на підпорядкованих їм дільницях. Візит міліціонера до відділу Держкомзему видався дуже доречним. Лейтенант Іван Сукач поспілкувався з відвідувачами та керівником установи. Останній запевнив, що теж сприятиме проведенню операції, розповсюджуючи інформацію серед громадян. Відділу Держкомзему у плані співпраці з правоохоронцями пощастило, бо один із дільничних пунктів міліції знаходиться у приміщенні цієї установи.
Загалом на території Бердичева розташовано 7 опорних пунктів майже у кожному мікрорайоні. Є і на центральному ринку, і на Червоній горі.
Один з дільничних пунктів в районі Прогресу, приміщенні середньої школи номер 10. Інший дільничний пункт в районі м'ясокомбінату, приміщення початкових класів середньої школи номер 6. Центральний дільничний пункт міліції біля військового шпиталю по вулиці Карла Лібкнехта. Наступний по Толстого 20, вулиці Толстого 20, приміщення гуртожитку. В районі Загребля Новосілки по вулиці Володарського, 2. Так що всі мешканці, які зможуть чи захочуть прийти до дільничних поспілкуватися, будь ласка, ми будемо чекати і раді прийняти їх на дільничних пунктах міліції.